Звичайне віття та розкішні букети, свіжі квіти та засушені трави. Із таким різнобарв'ям сьогодні греко-католики та православні християни приходять до церков відзначити вербну неділю. Принести гілля до храму означає продемонструвати свій шлях назустріч Богові. Так само, як шанували Христа пальмовим листям, коли він зайшов у Єрусалим за 5 днів до розп'яття. Але так як в Україні пальми не ростуть, замінили вербою.
Ми повинні всі прийти до святого Бога, з'єднатися з Ним у молитві, у таїнствах, очистити свою душу в таїнстві сповіді, з'єднати свою людську природу з природою божественною в таїнстві причастя. Оце найголовніше. А після храму прийти і ту любов, яку ми отримали від Бога в храмі, подарувати своїм ближнім.
Біля одного зі столичних соборів громадська організація римо-католиків влаштувала благодійний великодній ярмарок. Гроші збирають, щоби закупити гуманітарну допомогу та відвезти мешканцям Донбасу, які опинилися у міжфронтовій зоні під Горлівкою.
Саме на цих територіях люди обмежені в доступі до продуктів харчування, до звичайних побутових послуг. Вони потерпають від того, що там заміновані і поля, і огороди, тобто вони не можуть займатися ані садівництвом, тобто не можуть забезпечувати себе тим необхідним, що потрібно для життя.
Усі товари виготовлені українськими майстрами. Тут є що почитати і чим домівку прикрасити та життя підсолодити.
Бог так, напевно, все склав, що я зрозуміла, що, роблячи ту справу, яка мені подобається, я ще можу допомагати іншим і, в принципі, ну, бути волонтером в цій справі. Напевно, поклик серця. Ну, напевно, неможливо залишатися байдужим в такий час.
Про постраждалих у конфлікті на Сході турбуються не лише в Україні. Саме сьогодні збирають пожертви всі католицькі громади Європи. До цієї ініціативи напередодні вірян закликав Папа Римський Франциск. Маргарита Хорунжа, Ігор Коркодим, UATV.